Ух, скільки їх тут. Нещодавно придбав ультразвуковий пристрій для відлякування дресирування собак. Упаковка, сам пристрій, компактний, симпатичний. Додається USB кабель і інструкція. Всім, хто катає на велосипедах, відомо, що собаки і велосипедисти, м'яко кажучи, не є друзями. Не забуваймо, що предками собак були вовки. І пройшло багато часу, поки виникла так звана собака товариська. Але природні інстинкти зберігаються, собака захищає свою територію, своє потомство, а мисливська реакція заставляє її наздоганяти об'єкти, які швидко рухаються. В цю категорію попадають і велосипедисти. В подорожах мені багато раз доводилося відбиватися від собак. Деякі з них були агресивні. Щоб запобігти атакам, інколи буває достатньо зупинитися і повільно пройти з велосипедом повз місця їхнього базування. Але на безлюдних дорогах, полях, лісах цього робити не варто. Все добре, все добре, відпочивай. Інколи, наперед знаючи, де можна зустрітися з собаками, я знаходив якусь палку чи гілляку, то собаки, бачачи такий предмет в руках людини, завчасно відбігають на безпечну для них відстань. А ще я використовував подрібнений тютюн, змішаний з червоним перцем, жменю якого можна сипнути, якщо собака атакує збоку чи ззаду велосипеда. О, перехват! Ну і наостанок самий жорсткий метод захисту в критичних випадках, коли собака на ходу шарпає за велосипедні сумки або намагається вчепитися в ногу. Тоді знімаю ногу з педалі і п'яткою цілюсь в ніс. Коли попадаю, собака відбігає на безпечну відстань і повторно не нападає.
Під час таких двобоїв важливо зберігати рівновагу і не допустити падіння з велосипеда. Все, що я розповів, не є інструкцією, як протидіяти нападу собак. Це лише деякі епізоди з мого власного досвіду. Всі ці методи цілком або повністю замінює ось цей відлякувач собак. В чому суть? Цей технічний засіб видає ультразвуковий сигнал з частотою від 20 тисяч Гц до 25 тисяч Гц. Людина чує звук в діапазоні від 16 Гц до 20 тисяч Гц. Ультразвук, який за межами 20 тисяч Гц, людина не чує, але собака чує добре, і цей звук її відлякує або робить дискомфорт. До речі, миші також бояться ультразвук. Я вже давно і ефективно використовую ультразвуковий відлякувач для мишей. В даний період цей пристрій проходить тестування. Об'єктивні висновки давати ще рано, але дещо впевнено можна сказати. Для більшості тварин звук, який видає цей пристрій, є неприємним і вона якомога швидше намагається покинути зону вражаючої дії. Проїзд біля бродячої зграї собак стає більш безпечним. На деяких собак ультразвук діє неефективно або майже зовсім не діє. Це в основному старі собаки з вадами слуху або якісь специфічні собаки. Коти теж не дуже реагують на ультразвук. Тільки подивився, майже не реагує. Отже, сказати, що це панацея, не можна, але реальна допомога від цього пристрою існує, і вона, на мою думку, в межах до 70%. Ну і про основні технічні характеристики пристрою і режими роботи. Джерело енергії – вбудований акумулятор ємністю 1000 мАч.
Type-C вхід і кабель для зарядки. Ефективний радіус дії 32,8 футів, тобто приблизно біля 10 метрів. Невеликі габарити, легкий 78 грам. Збоку знаходиться повзунок on-off. При натисканні вперед пристрій вмикається, про що символізує зелене мигаюче світло індикатора. Коли акумулятор розряджається, це світло горить червоним кольором. Спереду розташовані два генератори ультразвуку і два світлодіоди. Зауважу, що цей пристрій більш заточений під дресирування собак, тому має три режими роботи. Перша кнопка – простий звуковий сигнал. Друга – ультразвуковий сигнал. Цей сигнал, яким я часто користуюся. І третя кнопка – ультразвуковий сигнал в поєднанні з мигаючим світлом. Купити відлякувач собак можна на різних торгових платформах OLX, Розетка, AliExpress та інших. Ціна різна в залежності від якості пристрою і націнки продавця. Ціна цієї моделі на час придбання становила $11. Це все. Любимо природу, любимо і дресируємо наших чотирилапих друзів. Дякую, що дивитесь. Якось зустрінемось.